Привіт всім часниководам. Дивіться, хотів розповісти про так званий хлороз. Всі його бояться, бо не знають, як з цим боротися і взагалі, що це таке є. Зараз. Дивіться, хлороз, нічого це не такого не є страшного, важкого. Це просто реакція часнику на погодні умови, грубо кажучи. Може бути, кисню недостатньо в ґрунті, так як він є перезволожений, забитий, коренева відчуває перезволоження, може бути така реакція. Може бути недостатньо азоту, фосфору, калію, магнію, цинку, якихось мікро-макроелементів, там їх просто таблиця Менделєєва. Без аналізів саме ґрунту ви не дізнаєтесь, що у вас в ґрунту не вистачає. Без аналізу рослини, тобто аналіз листочка береться і можна здати на аналізи, що саме недостатньо в самому листочку. Ну, це вже така, знаєте, глибока кухня. Не для всіх підійде, і ціна там вже така цікава буде від цих всіх аналізів, як порахувати. Дивіться, мінімально скажу, що вам треба робити і чого вам не треба боятися. Дивіться, зараз у нас часничок, <clears throat> дивіться, він, в принципі, вже піднявся після дощиків. Ось там, де ще присипаний штригельною, один раз пройду, розгрібається. Повітряна бульбашка, ось там бачимо, трошечки жовтувата. Вона трошечки стресує, так як вона ще слабенька. В неї коренева, я копав, ще слабенька коренева, але в цілому вона непогана, вся стрельнула, вся рівномірно пішла. Спосіб посадки взагалі був дуже цікавий. Дивіться, про хлороз. Що нам робити, щоб <clears throat> мінімізувати цей стрес і убрати ось це пожовтіння з листочків часнику? Як мінімум, ми зараз можемо, нам потрібно було вже зробити підживлення азотом в ґрунт. Можна зараз, ось іде вже позитивна температура така до 20 градусів, карбамід в ґрунт дати. І можна буде ось з недільки вже починати працювати по листу. Кому не шкода грошей, бо листа ще не так і багато в нас є. Працюємо по листу, карбамід, так звана мочовина. В народі мочовина, правильно карбамід. Потім сульфат магнію. Можна цинком працювати по листу. Моноцинк, мономідь. Ось такими препаратами можна працювати. Ось нановіт цинк у мене є. Зараз наномідь. І комплексні такі препарати. Я на город не брав, там комплексні з водорослей якогось океану, там, коротше, можна їми працювати. Від стресу, від морозів Мегафолт. Беремо, можна інші антистресанти, вимпел, всі можливі антистресанти можна брати, там вже від ціни залежить. Арчуха, ти паличку собі по розміру не міг взяти? Де?
Всіми можна працювати. Тобто перестраховуватися, бачимо пожовтіння, нічого страшного. Треба дочекатися ось такої позитивної температури і щоб по ночах не було різких перепадів. Нічого страшного, ситуація трошечки виправиться. Потім що нам далі? Далі нам треба вже думати про бур'яни. Дивіться, в мене то діляночка чиста, в принципі, там взагалі без питань поки що ніяких немає і в ближайший час, я думаю, не буде. Але потім нам треба починати працювати з стомпом. Це Стомп Аква, Стомп 330 не брав, бо там практично повна баклажка, не хотів тягнути. Стомп 330 працюємо до 6 літрів. Хто хоче, може і більше. Я працюю до 6 літрів на гектар на 300 літрів воді. І в сплошняк по усім вегетуючим рослинам вносимо, не хвилюємося, часничку нічого не буде. Потім <clears throat> стомпом закрили. В кого пирій, всі злакові, ось питають, що робити. Ось такий фюзилат Форте. Працюємо по пирію. Ось у мене там на цій ділянці практично взагалі немає. Немає. Тобто на тій діляночці там є трошки злакових, і на іншій там 100% буде злаковий, бо там після багаторічки там буду фюзилатом Форте працювати. І його ж аналогами, бо дуже багато аналогів. Фюзилат це від Сингенти, а є інші більш дешеві від інших виробників. <clears throat> Ось так от. Потім через місяць можна працювати вже челенджем. Буде більш тепліше, в кого бур'яни проб'є захисний наш бар'єр від стомпу, працюємо челенджем. Челенджем працюємо там від півлітра, це мінімум, але півлітра, як показує практика, не бере. Працюємо близько 700 грамів, але дивлячись від вашої ситуації, від вашої температури, від вашого бур'яну і взагалі які бур'яни, бо є чутливі бур'яни до челенджу, є менш чутливі бур'яни до челенджу. Тобто на це треба звертати увагу. І потім вже після цих всіх починається у нас важкий такий гербіцид. Хтось питав, чи можна зараз працювати. Ось такий фермер, аналог Гуалу. Зараз ми їм не працюємо ні в якому разі. Зараз нам як менше стресу, у нас часник і так стресує, не треба нам зараз цього стресу іще додати. Зараз проборонуйте, попрацюйте, якщо є чимось від стресу, добавте трошки азоту по листу. Ну, зараз, як я бачу, ще ранувато. Мала листова база, немає сенсу, ви тільки втрачаєте гроші. Якщо під фертигацію в кого, то вже інше питання. Вже треба працювати, можна буде працювати ось типу такими препаратами.
Зараз. Ось типу ось такими препаратами, в якого є різні формули. Можна 3 двадцяточки загнати сюди зараз. 20, 19, 19, ось в такому плані НПКшечку заганяйте під фертигацію, взагалі буде супер. Тут в чому фішка, що тут ще допоміжних елементів просто, просто багацько. Да. Збагатите ґрунту, взагалі не буде цієї проблеми. Ну це вже інший спосіб, це тільки краплинне зрошення, бо зараз поливати його по листу, зволожувати немає сенсу, це взагалі буде херня. Так що ось так от, дивіться. Якщо питання, пишіть, буду відповідати, комусь щось підскажу. Хлорозу не боїмось.